Вітаю! Доброго вечора, доброї ночі. Давайте швиденько подивимось думки загаданої людини на ніч, дивлячись. Загадайте людину, подумайте про неї. Розклад загальний, одна позиція. Вмійте зчитувати сигніфікацію. Чоловіки, будь ласка, якщо щось, повертайте на себе. Не пишіть потім «я чоловік». <laughs> Я в цьому впевнена, що ви чоловік, але не завжди я можу і грати більшість дівчат, і я можу зчитувати інформацію, яку я бачу, так? І тому, щоб ви, у вас не було цього питання, хто де. Добре? І так, загадали. А, до речі, я бачила коментар у себе під відео, там людина написала, я не знаю, хто ця людина, як завжди, знаєте, там юзер такий-то, ні фото, нічого немає. І під відео підписала, це магія. Я, я й не пам'ятаю, яке відео. Про магію продивляються окремо, не на загальних розкладах. Якщо я бачу в розкладі магію, я скажу. А по одній, по одному аркану, який випадає, не розповідають як магію. Це потрібно розуміти, там потрібна комбінація бути карт. І якщо ви цього не знаєте, ви можете навіть не писати цю маячню. Будь ласка, не витрачайте не свою енергію, таку негативну, не влаштовуйте людей на якийсь такий зміст, щоб вони почали хвилюватися. Це для тієї людини. Я сказала, все, забули. Якщо буде магія, я просто скажу, зверніть увагу. І те, зверніть просто увагу, і все. І це не сто відсотків. На загальних розкладах взагалі таке не дивляться, тому що вас багато. І так, яка людина зараз до нас прийде? Сама людина за себе заявляє, це король жезлів. Все, король жезлів, це, от можна сказати, що? Все, магія. Тому що у нього тут все горить. Яскравий, харизматична людина, лідер, який хоче контролювати все і всіх, який може повести толпу за собою. Гарний в фізичному стані. Може бути таким. Це не про образ, верніше, не про обличчя, там, чи статуру в тому сенсі, що тут енергія внутрішня. Чоловіки, повертайте на себе. Це може бути ви в полі, або жінки, або вона більше в чоловічих енергіях знаходиться. Це сигніфікація щодо вас. Розуміли?
Людина така полюбляє, щоб приймали його таку, такий, який він є. Тут таку людину не зламати. Вона бачить цілі, не бачить перепонів. Вона ніколи не буде коритися, особливо жінкам, якщо це до чоловіка ви дивитесь. Я такий красень, і мені все одно. Такі чоловіки полюбляють дуже багато жінок біля себе. Тому що це, знаєте, ну я такий. Дивіться, який я. Ну так. Сімірка жезлів. Людина, яка відстоює постійно свою позицію, знаєте, конфліктна така людина може бути. Постійно бореться, конкурує з кимось, не може. Ну, король жезлів, йому потрібно це, знаєте, як себе сприйняття, як, знаєте, конкуренція, це ж потреба вираження себе. Лицарі жезлів, дивіться. Зараз щас напишуть мені під коментарем. Магія. По дьяволу одну, одній карті не судять про магію. Будь ласка, якщо ви розбираєтесь в картах, розбирайтеся у себе на сторінки, не пишіть маячню. По цій карті це залежності, созалежності і пристрасті, і різноманітні в те, що в нас є у кожного, це спокуси, до чого ми себе перевіряємо, це тінь наша. Розумієте? Це просто говориться, що людину просто розриває щодо вас. Якщо людина ще не з вами у цих таких енергіях, ну це, напевно, щось з людиною не те. Тому що людина щодо вас, у неї відбуваються такі енергії вогняні, і ще й дьявол, ну це просто капець. Це людина, яка, наприклад, буде біля вас разом, то вона вас просто розорве. Тут людина гойдає, знаєте, з такої от від ненависті до кохання, від спокуси до якогось такого, знаєте, конфлікту, від ревнощів, від контролю, дьявол. Це, знаєте, от все таке токсичне, це нездорове, це дуже сильна тяга. Ви викликаєте дуже сильне бажання у цій людини. Це, знаєте, ви слабка, ви слабке місце. З вами і конкуренція, сімірка жезлів щодо вас, з вами конкуренція, боротьба, відстоювання себе, свого, як я, я не поняв. Тут король жезлів, я чоловік, в чому діло, я буду тут розповідати. Ну, якщо ми будемо дивитися як з точки зору чоловіка, я буду тобі тут розповідати.
Ти повинна мене, отакого, як я, приймати. І більше ніяк. Це така людина. І вона залежна від вас. Дуже сильно. У вас може бути кармічні відносини, співзалежні, які вас тримають один з одним, навіть якщо у вас нічого зараз немає. Я тут не бачу, є, ні, сигніфікація така. Що ця людина, якщо ви питаєте, що вона думала, ну, напевно, біля вас її немає, цієї людини. Якщо ви впізнали сигніфікацію, це король може бути ваш коханець. Тут чоловіком не пахне. Або колишній чоловік. Ну, в тому сенсі, що чоловік, з яким у вас був секс. Давайте так. Тут навіть не чоловік в тому сенсі, що у вас був шлюб. Тут коханець заявляє про себе, про свої бажання щодо вас. Ну так, думки. Давайте так, а тут час іде. Ну, <laughs> тільки сказала. Може бути ваш і партнер в тому сенсі, що по шлюбу, по шлюбу може бути так. Заявляє про себе: ні-ні-ні-ні-ні, я імператор. І я тут. Що, що значить ні? Дивіться, яка тут людина. Чоловіки, повертаємо на себе. Я просто, у мене немає часу просто розповідати вам, як про жінку, яку ви дивитесь. Тут може бути заміжня жінка, до речі. Це може бути ваш колишній чоловік, чи або кись, або чиїсь чоловік, якщо ви знаєте цього. Так, п'ятірка пентаклів, вам, йому не вистачає вас. Енергії не вистачає. Він може отак от дивитися на ваш будиночок і просто розуміти, що він покинутий. Ви його покинули. Ви не сприйняли його таким. Дивіться, буря емоцій. Буря емоцій, але все одно хочу бути переможцем. Я буду переможцем. Хоча залишаюсь на відстані, я нічого не буду робити. Я думаю, тут, знаєте, ви дуже енергетична постать, яку дуже сильно хочеться. А знаєте чому? Тому що не вистачає енергії, які ви давали, напевно. Такої же пристрасті. Ви можете бути такою же. Ну, в хорошому сенсі. Тому, знаєте, тут, можливо, і думає про те, що у вас був конфлікт дуже сильний, і людина себе тормозить. Дуже... От я не знаю, як ця людина тормозить, З, таки, з такою сигніфікацією щодо вас, але думки тут заявляє: ні, я буду стояти на своєму, я все одне буду переможцем. Ну, тому що мені потрібно побути на самоті. Вона ж там, чи він відкинули мене? Ні-ні-ні-ні. Ну, ті, тут більше йде, от чоловіки, не ображайтеся, тут більше розклад для дівчат. Ну, тут і імператор, і король жезлів, тут заява самого чоловіка. Ну, знаєте, ну, жінка, я не знаю, яка повинна бути. Ну, це чоловік в юбці. Тому думки були, були різноманітними, але у людини від вас залежність, від вас дуже сильно хочеться пристрасті, не вистачає енергії і от, от цього всього. Але буде стояти на своєму, тому що ну, він імператор і король жезлів. Зрозуміли, яка тут людина про вас думала?